Вітаю вас, малята! Погляньте, яка чарівна осінь завітала у наш куточок природи. А що це вона принесла? Подивіться, яка чудова корона. Її справді одягає чарівниця осінь, правда? Якби ви були в садочку, ми б обов'язково з дівчатками поміряли таку красу. Мої хороші, осінь для вас приготувала ще картину. Гарну дуже. Погляньте, ось вона. Чи не хотіли б ви прогулятися уявним осіннім лісом? Я думаю, да. Ходімо разом зі мною. Уявіть себе на хвилиночку в чарівному казковому лісі. Ми ходимо там ніжками і чуємо, як опале листя шуршить у нас під ногами. Шур, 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 шур. Ой, послухайте, мабуть, накрапає дощик. Кап, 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 кап. Погляньте, осінні листочки впали до вас на долоньки. Давайте подмухаємо на них. Спочатку легенько. А вітер зробився сильніший. Подмухаємо сильніше. Розбушувався сильний вітер і запрошує нас розглянути чарівну картину.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Діти, це осінній пейзаж. Картина, на якій зображена природа, це називається пейзаж. На передньому плані, погляньте, зображені дерева на галявинці, а позаду, на задньому плані, видніється річечка, де-не-де ще зеленіють поля та видніється лісок. А давайте подумаємо разом, як можна ще назвати цю картину. Осінь чарівниця, золота осінь, тепла осінь. Або ви придумайте свою назву. Дивлячись на цю картину, милуючись нею, так хочеться зробити осені комплімент. Осінь, ти чарівна, казкова, тепла, привітна. А ви, малята, придумайте ще свої слова-компліменти для осені.
Ну що, малята, настав час прощатися. Я дуже вас попрошу, намалюйте мені свою чарівну осінь. Буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. До побачення!